День. Маємо сьогодні дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року, обід. Закінчили ми, ми це поле фермера, шість з половиною гектарів. ЗІЛ з прицепом пішов гружений. А ми зараз будемо чистити комбайна і лагодити на пшеницю. Обдуваємо комбайна, отака у нас є дуйка. Якась хомелайн, хомеліта якась. Бензинова, але працює добре. Обдуваємо, обчищаємо і будемо лагодитись на пшениці. Але вже сьогодні приходять люди, вже кажуть, треба молотити ярий ячмінь. Так що не знаю, що піде раніше, чи пшениця, чи ячмінь. Комбайн відходив непогано. Були закінчили вчора, але вчора потік дозатор. Потік дозатор. Щось там попередній власник, щось там таке нахімічив. Ми його зняли, переробили по-своєму. Каністру то підвісили для страховки, але там все сухо. Вже там нічого не тече. І все. Син чисте. Зараз заведемо дуйку, обдуємо і їдемо на базу. Ще поїдемо тюкувати десь там. Комбайн поки буде стояти. Відходив нормально, проблем не було таких серйозних. А це тільки дозатор. Так що вже маємо десь дванадцять з лишнім гектарів цей рік. Відпрацював. Відпрацював непогано. Ходили січкарнею. Все поле, солома розстеляна. Отаке. Щось небо, як то починає хмарки, ще може буде дощ, не знаю. Ну фактово добре, що ми закінчили. Добре, всім дякую, будемо обдувати, їхати додому.